Добрий день. Дивіться, які бувають ситуації з оцими ніхромами. Буває так, що отакого плану пружини, отакого плану проволока оказується далеко не ніхромом з високим складом нікеля, а звичайною нержавійкою, в якій 10% нікеля. Ось підійди, Женьок, покажи. Дивіться, сьогодні нам прийшло, думаю, покажу відразу, щоб не було зайвих запитань. Робимо аналіз і отримуємо на виході звичайнісіньку нержавійку із складом 10% нікеля. Також по дивному, <laughs> дивному, не знаю, як це слово підібрати, да, співпадінню приїжджає такий от ніхромчик сьогодні. Робимо аналіз, і якби ситуація трошки дивує, тому що рівна та ж ситуація з 10% нікеля. Як явно відрізнити, чи це звичайнісінька нержавійка, чи це ніхром? Ось ваша подруга, яка, в принципі, не підведе. <clears throat> Дивіться. Нержавійка — це стандартна іскра. Бачите? Тут іскра, тут іскра летить. В ніхрома, то есть в проволоки, в якій буде великий процент нікелю, вона буде мілка і червона. А тут вона звичайна жовта іскра. Так що звертайте на це увагу перед відправкою, щоб у вас було розуміння, нержавійка це чи ніхром. Також звертайте увагу на оцю ось особливість. Ніхром не може бути магнітний. Може підмагнічуватися. Ну, абсолютно магнітний не може бути. Якщо абсолютно прилипає магніт, цей метал називається фехраль. І ніякого відношення до ніхрома він не має, так як в ньому нікеля нуль. Давай зробимо аналіз, і ви просто побачите цю всю ситуацію самі своїми очима. Бачите, скільки нікеля? А його нема. А чого нема? Хто зна? То, що такий метал. Вроді би пружина, вроді би все нормально, ну трошки не то. Так що звертайте увагу, іскри дивіться, магніт не магніт дивіться. Все перед відправкою ви можете перевірити в домашніх умовах, щоб не було потім якихось неприємних ситуацій. Так що уважно перевіряйте, пакуйте посилочки, а я буду чекати на них.